Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги охолоджувальний рушник. Це інноваційний аксесуар для спорту, подорожей та відпочинку. Виготовлений з мікрофібри з ефектом швидкого охолодження. Рушник миттєво знижує температуру шкіри після змочування, забезпечуючи комфорт під час тренувань, прогулянок або на пляжі. Рушник має компактну круглу силіконову упаковку, дозволяючи легко прикріпити його до сумки, рюкзака чи пояса. Завдяки легкості, швидкому висиханню та дуже приємній текстурі підходить як для занять спортом, так і для використання у спеку. Простий у догляді, багаторазовий та стильний рушник стане вашим незамінним помічником у будь-якій активній ситуації. Пропонуємо до вашої уваги футболку для спортзалу. Це функціональна та стильна компресійна футболка із довгим рукавом, створена для спортсменів та активних чоловіків. Ідеально підходить для боксу, тренажерного залу, бігу та інших інтенсивних навантажень. Футболка виготовлена з дихаючого та еластичного матеріалу, який щільно прилягає до тіла, тому підтримує м'язи та сприяє покращенню кровообігу. Яскравий дизайн не вигорає та не тріскається навіть після численних прань. Матеріал швидко сохне та забезпечує захист від подразнення шкіри. Пропонуємо до вашої уваги набір браслетів. До цього комплекту входять два еластичні браслети, один світлий, а інший темний. Ці браслети можуть символізувати близькість навіть на відстані, кожен носить частинку іншого. Натуральні камені не тільки виглядають ефектно, а й вважаються джерелом енергії. Еластичний шнур забезпечує зручну посадку на будь-яке зап'ястя. Ідеальні для пар, друзів або як подарунок коханій людині. Чудово підійдуть для повсякденного носіння та доповнять ваш гардероб. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі браслети. Це стильний браслет, який поєднує трендовий дизайн та неймовірну міцність. Він прикрашений чорною зіркою з цирконію, тому додає образу яскравого акценту та відтінку бунтарського стилю. Крім того, він чудово комбінується з повсякденним рок або панк-одягом. Ланцюжок виглядає досить масивно, але дуже зручний у носінні, не викликає алергії та не темніє з часом. Цей браслет стане ідеальним подарунком для пари, друга або самого себе.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий браслет. Це мужній та стильний аксесуар для чоловіків, які цінують унікальний дизайн та якість, виготовлений із міцної нержавіючої сталі. Подвійне плетіння типу керб та вставки у вигляді ланцюга створюють виразну текстуру, яка чудово пасує до стилю панк, рок, стрітвер або кежуал. Завдяки високоякісному матеріалу браслет не вицвітає, не викликає алергії та надзвичайно зносостійкий. Завдяки високоякісному матеріалу браслет не вицвітає, не викликає алергії та надзвичайно зносостійкий.